Добрий день, діти! Пропоную вам сьогодні послухати прислів'я та приказки про здоров'я. Без здоров'я немає щастя. Було б здоров'я, а все інше наживемо. У кого що болить, той про те й гомонить. Хворому і мед гіркий. Здоров'я не купиш, хвороби не продаси. Нема друга вірнішого за здоров'я. Часник сім хвороб лікує. Доки здоров'я служить, то людина не тужить. Здоров'я в чистоті міцніє. На живому все заживе. В здоровому тілі здоровий дух. З брудними руками за стіл не сідають. Ось ми з вами і послухали прислів'я і приказки про здоров'я. І пам'ятайте, найбільше багатство – здоров'я людини, а люди здорові – багатство країни. А будуть здоровими діти рости, то буде країна багатством цвісти. До побачення, до нових зустрічей!